Всім привіт! Я трішки випав з Ютуба, давайте спишемо це на загадкові особисті обставини. Постараюсь більше так не робити. Сьогодні розберемо все, що було цікаво у європейському футболі за тиждень. Поїхали! Підемо по хронологічному порядку і почнемо з Борусії, яка їхала в Лондон до Челсі втримати свою переможну серію, і якби один м'яч різниці треба було дотримати, аби пройти далі. Мудрика Поттер, на жаль, вже не виставив в основі, в принципі, навіть на заміну його не випустив, але ми поговоримо про нього пізніше, про його дії в матчі проти Лестера. А щодо, а що зробив Поттер? Поттер зіграв по схемі три чотири три, що допомогло, що допомагало відзеркалювати Борусію, коли ті в білдапі опускався Емре Джан, тобто була лінія з трьох захисників, там є три футболіста Челсі в атаки. Крайні захисники грали по латералях, в центрі залишалось два півзахисника, по них два півзахисника Челсі, ну і три нападника на три захисника. Тобто фактично це була персональна опіка. І це і добре, і погано. Добре, тому що коли там три в три на половині Дортмунда, це дуже добре, вони не будуть там ризикувати, обігрувати. А от коли, наприклад, воротар виносить, ну, воротар це також характерно при персональній опіці, має трохи більше часу подумати, тому що на нього ніхто не викидається. Так от, там відразу ситуація чотири в чотири, і це якби вже не добре, тому що чотири чотири біля твоїх воріт, самі розумієте. Отож так, це доволі сміливий план. <laughs> Окрім того, що там великий перекос в кількості атакувальних саме футболістів, ну це просто сміливо, тому що персональна гра, персональна опіка – це завжди небезпечно. Але разом з тим це мало право, ну, тобто це був доволі дієвий план. Нейтралізували ось цих флангових футболістів Борусії, які доволі активні завжди. І дуже шкода, що зламався Брандт вже на п'ятій хвилині, тому що це якби дало ще більше перекос в сторону Челсі. Тому що раптом виявилося, що в Борусії немає якби ніяких більше футболістів, які можуть атакувати простір за спинами. Випав Адемі, який ще травмувався до того. Він був в першому матчі і забив Челсі якраз. А в цьому матчі його не було. І грав Ройс, який дуже сильно звалювався всередину. І замість Бранта вийшов Рейна, який робить те саме, що Ройс. От. А Алер, також він такий зараз, ще особливо після того, як повернувся в футбол після боротьби з раком, ну, він такий більше на стовпа грає, тобто він скинули, він скинув комусь м'яч і команда далі проводить атаку. Він не біжить, оце от, не робить ривки. Тому так, а коли команда тебе затискає, якби тобі ще й більш важливо мати таких футболістів. Тому тактично дуель, в принципі, була виграна. І там Борусію навіть шкода було, це от пенальті, яке не обов'язкове, ніби зароблене, але все ж рука виставлена, там його не поставити неможливо, потім добили пенальті з другого разу, тому що Хаверц там попав в штангу, але гравець Борусії швидше забіг. От, тобто було певною мірою шкода Борусію, але ну, коли Борусії прийшлося відігруватись, Челсі вже сів глибше, Е, тримайте м'яч, атакуйте. Раптом виявилося, що Борусії, ну, не вистачає просто ким підсилити склад. Там вийшов вісімнадцятирічний футболіст на фланг Ройса, Ройс трошки змінився всередину, змістився. Але ну, все одно це все було дуже блідо. Вийшов Мален замість Алера, який теж нічого не додав. Мален – це футболіст, який е, в усіх турнірах забив один м'яч в цьому сезоні, якби самі розумієте, підсилення таке собі. Ну і все, і не було більше кому Борусію виставити, тобто вона зараз дуже травмована така команда, скажімо так. Тому цілком закономірно, що Челсі пройшов далі. Якби, хоч і здавалося, десять матчів підряд перемогли, але от знову ті самі проблеми, які були до того, восени Борусія знову не хватає якісних здорових футболістів. Ось, і тут ми зробимо такий плавний перехід до П С Ж Баварія. Тому що в П С Ж, як виявилось, рівно ті самі проблеми, що в Борусії, неочікувано, враховуючи, який в них склад основний. Тобто там Мессі, Неймар, Мбаппе, добре, супер, а за ними хто? Нікого. Якщо в першому матчі здавалося, що це якби конкретно брак Мбаппе, ну я якби не відмовляюся від своїх слів, так, без Мбаппе ця команда взагалі без зуба виглядала, тому що, ну, якби не задавала з якихось завдань особливих захисту Баварії. А без Неймара, в принципі, теж недобре, тому що нема, <laughs> нема кого поставити третього футболіста. Найбільший розрив от між е, якістю гравців основи і якістю е, запасу саме в П С Ж, я вважаю, в цій Лізі чемпіонів, тому що, е, ну, хто всі ці люди, як, як каже один мем вже з цього, з Дурнєва, хто може бачив. Тактично, мені здається, П С Ж було навіть краще готове в цьому виїзному матчі проти Баварії. Вони знали, що вони будуть захищатися, тобто Баварія собі домінувала, вони грали своє три один шість, так само, як в Бундеслізі. От, що на це відповів П С Ж? Вони вже грали в трійку позаді в захисту, таким чином Хакімі і Мендеш мали набагато вищі позиції, коли вибігати в контратаку, то П С Ж, звісно, був небезпечнішим з Мбаппе, з, з цими латералями замість крайніх захисників. Тобто люди ті самі, але вони були латералі, тобто більш атакувально направлені швидкісні футболісти. Е, і якби це могло працювати, насправді, дуже багато хто казав, що Баварія якось там особливо звертала увагу на Мбаппе, я цього не бачив, тому що ну, Баварія собі атакувала, так як вони зазвичай шість футболістів попереду. Станішич грає по Мбаппе не тому, що він там сильно переживає за, за цей фланг, ну, можливо, була би якась поправка, але ні, він лишається позаду в трійці захисників, тому що треба Альфонсо Девісу дати більше свободи там попереду. Тому якби, ну, я не бачу особливих підготовлень саме під Кіліана. Коли діло дійшло до другого тайму, то П С Ж прийшлось діяти більш проактивно, тобто їх головний план на контратаки вже, ну, він якби можна було на нього розраховувати, але все ж бажано якби і самому діяти щось, щоб забити.
Е, так от, вони почали зустрічати оцю от розігруючу четвірку футболістів Баварії в чотири футболіста. Е, це якби теж трішки ризикованіше, бо там позаду лишається шість шість, що якби не дуже добре біля твоїх воріт. Але зустрічали в чотири футболіста, що Баварії ставило також перед задачею. І, можливо, гра якась після того пішла більш-менш цікавіша, але е, от Вератті став жертвою того, що він надто розслаблено грає в чемпіонаті. Про що я маю на увазі? Через травму Маркіньоса там вийшов Мукіеле, от, і він віддав передачу на Вератті, який був в штрафному майданчику, ніби як під тиском, але дивіться, ну, це не виправдовує Вератті ну ніяк. Він мав винести м'яч в один дотик за бокову лінію, напіхати цьому Мукіеле і все, але ні. Якби це хтось зробив інше, я би, можливо, так не казав. Ну, хтось не буває, з ким не буває, це от вирішив е, неправильне рішення прийняв в секунді. Але Вератті це робить постійно, в штрафному майданчику обводить. Я вам нарізку залишу, е, ну, бо я це вже бачив не раз, спостерігав за цим. Е, що хочеться сказати? Ну, наприклад, якщо в англійській прем'єр-лізі якийсь центральний захисник, півзахисник буде дриблінгувати в своєму штрафному майданчику, то він перестане бути центральним півзахисником в англійській прем'єр-лізі, тому що, <laughs> тому що він там один раз обріжеться, другий раз обріжеться і все, прощавай. Більше ти в основі в нас не граєш. А Вератті, Вератті це проканувало десь, і він ось, ну, в нього не виробився рефлекс, що треба виносити. І це зіграло погану шутку в Лізі чемпіонів. Таке моє бачення цієї ситуації насправді. Ну, а далі, далі Баварія просто продовжила нагнітати. Тут окремо хочеться відмітити, Баварії треба дати приз якийсь спеціальний глядацьких симпатій, тому що от вони грали вдома, це було натхненно. По-перше, сміливо, це три один шість, по-друге, вони не тягнули час абсолютно, мені здається, гравці П С Ж довше водили м'яч, тому що були більш втомлені чи що. Заміни вони просто сходили до найближчої бокової лінії, не крали час своїх фанатів. Ну, за це їм респект окремо хотілося відзначити це. До речі, про заміни Баварії. Якщо в П С Ж на лавці непонятно хто сидить, ну, нам не зрозуміло, тому що, ну, буду відвертий, я, може, не надто слідкую там за французьким футболом, і, можливо, десь в інших матчах вони просто феєрять. По тих трьох останніх матчах П С Ж, що я бачив, ну, немає там якісних футболістів. Так от, в Баварії виходив Сане, Мане, Гнабрі і Канселу. Тобто ви розумієте, який це рівень. Це люди, які можуть, в принципі, зіграти в основі там в будь-якій іншій команді, напевно. Е, за рахунок чого це досягається? Що вони не тратять на суперзірок. Тобто от, в них нема такого розриву в складі, і це добре, тому що це підтримує конкуренцію, це підтримує, ну, якісних футболістів на кожній позиції, десь, десь їх навіть забагато, але ну, ось, ось результат. Вони проходять П С Ж надзвичайно впевнено. Я думаю, що цей результат трансферної політики, ну, в общем, критикувати <laughs> трансферну політику П С Ж це якби надто просто. Поїхали далі. Поговоримо ще трішки про Шахтар, тим більше, що вони якимось незбагненним мені чином знову заробляють очки для е, таблиці коефіцієнту УЄФА Україні і собі, власне, очки заробляють, е, грають в нічию з Фейнордом один один. Е, непоганий результат, особливо враховуючи гру. Е, кого неможливо не відмітити з будь-якої точки зору, то це, звісно, Ярослав Ракицький. Е, ну, про його якісь там особисті взаємини з пітерським недоклубом ми потім поговоримо. Чому він корисний був для Шахтаря в цій грі? Ну, по-перше, низький блок Шахтаря, і він не, не може вже багато бігати з огляду на його вік, але разом з тим, от в позиційних атаках він ще дуже якісно захищається, коли там Шахтар в лінію в п'ять, в шість футболістів, то, звісно, грамотно брати позицію Ракицький ще може, і це робив і, ну, дуже якісно насправді. Друге, це, звісно, передача. При такому білдапі, як Шахтаря, коли вони витягують на себе футболістів суперника, дуже корисно іноді мати людину, яка, окрім того, що можна розрізати десь посередині, Ракицький ще може віддати дуже добре діагональну передачу. Він це робив не раз за гру і, в принципі, низом розрізав. Тобто ця людина така, ну, по-перше, він без запари, не було таких, як в грі з Реном, дурних обрізок, насправді, хоча казав, що це частина гри Шахтаря. Тут от проти Фейнорда було спокійніше значно, в тому числі і через Ракицького. От, тобто передачі його. І третє, це, звісно, гра на стандартах. Ну і він і забив. Так, це дурний гол, якби питань нема, але сама задумка, те, що Ракицький біжить на передню штангу і скидає туди на дальню, він це хотів зробити головою, а вийшло, що на горбу затащив Шахтарю там нічию. Ну, хороші дії даремно не пропадають, тут можна так підсумувати. Добре, там по Ракицькому, в принципі, якщо говорити, то неможливо, напевно, уникнути просто теми про його відрядження, скажімо так, м'яко. Ну, дивіться, я, в принципі, схильний людей пробачати, тим більше перший раз, якби, ну, не те, що йому потрібне моє пробачення, але я от ставлюся до цього трішки спокійніше, тим більше, що так, говорять, що у нього там закінчився контракт з пітерським «Зенітом», тому він собі його без вагань зміг розірвати. Дивіться, ну, по-перше, покинути місце, де ти вже живеш, це якби все одно треба мати певну волю. Бачимо, є, наприклад, люди, які там клялись Україні вірності, але в тому самому «Зеніті» залишились, ніби нічого і не сталося. Разом з тим, Ракицький, дивіться, ну, в цій от повістці, які продвигає ця недодержава, дуже корисно мати таких от футболістів українських.
які би залишились там в «Зеніті», тому що вони би аля продвигали це своє спорт вне політики за допомогою такого футболіста. Тобто контракт для Ракицького «Зеніт» би підготовив в будь-якому випадку, я думаю, новий. І тому я вважаю, що ця дія Ракицького, ну, правильна. Правильна і, ну, за це йому респект. Звісно, за попередні дії, що він туди поїхав, це гірше. Але я так розумію, що він просто був обманутий пропагандою. Я так бачу ситуацію, бо інакше я не розумію, чому він тоді повернувся до України. Я думаю, що війна йому відкрила насправді очі. І, ну, таких людей по Україні досить, напевно, і їх треба розуміти і пробачати, бо інакше якби ми нікуди не прийдемо до якоїсь, ну, до якоїсь спільної точки, нам всім українцям ще треба разом жити далі, після закінчення цього всього лиха. Добре, дивіться, якщо я щось упустив по ситуації з Ракицьким, то можете мене доповнити, якби я сильно не розбираюся в цій всій е, штуці, не вникав конкретно в історію Ракицького. Якщо хтось щось знає, може доповнити мене, напишіть, будь ласка. Я якби не буду сперечатися, просто висловлю свою думку. Надіюсь, е, хейт Ракицького не перекинеться на мене. Е, добре. Ще по Мудрику хочу розібрати. Там, я, чесно кажучи, не дивився повністю матч, тому що банально, знову ж таки, особисті ці історії. Разом з тим я подивився хайлайти, і Мудрик прям, знаєте, з одної крайності в іншу, тому що спочатку я дивлюсь, вау, оце рівень інтелекту футбольного, а потім думаю, блін, хлопче, що ти робиш? Тому давайте розберемо обидва епізоди, швиденько я скажу, що мені сподобалось і не сподобалось в діях Мудрика. Почнемо в хронологічному порядку. Там було на тридцять четвертій хвилині такий епізод, де Феліш забивав з офсайду, тим самим зіпсував епізод, я вважаю, тому що він мав би контролювати це, офсайд свій. Там почалося все з того, що Мудрик побачив дуже гарно простір між лініями. Тобто там є лінія футболістів Лестера, п'ять футболістів захисту, однак півзахисники не встигають повернутися. Мудрик дуже гарно оцінив ситуацію і встиг опуститися якраз так, щоб за ним захисник не вибіг. Тобто це треба зробити дуже в правильний момент, щоб не дати захиснику багато часу зрозуміти, що насправді відбувається, і висунутися за Михайлом. Він це зробив, розвернувся і отримав, ну, таким чином перевагу. Тобто він вже розвернутий до воріт м'ячем, і захисники мусять його зустрічати вже от лицем до лиця. Це тим більше не характерно для позиції вінгера знання таких, таких от нюансів, тому це круто було. І далі він, так, так би мовити, комбо два робить в цій, в цій ситуації, тому що він ще й витискає максимум далі. Дивіться, він іде в такий, в такий нехарактерний, може, але це діагональний дриблінг, можна сказати, тому що він не обігрує гравця, але він так зміщується фланг. Таким чином, гравці Лестера повинні перебудовуватись. І в якийсь момент виходить, що два футболіста Челсі збирають на собі трьох футболістів Лестера. От там Гаверц і Мудрик з м'ячем, і по них грають три футболіста Лестера. І це звільняє простір справа, де вбігає Лофтус-Чік. І якби, до речі, Лофтуса-Чіка ще треба було дочекатися. Діагональне зміщення якраз давало час Лофтусу забігти. От, іде передача на британця, вона не надто складна, але така якісна в темп, прямо в ноги. Ну, і Лофтус-Чік якби висувається на лінію для прострілу. І тут якби Жоао Феліш все портить, тому що в цьому випадку гравець повинен орієнтуватися на м'яч і не забігти в офсайд. Якби ти його бачиш, ну, краще вже не встигне, там може якийсь захисник в ворота переправить. Тобто твоє завдання не забігти в офсайд. В даній ситуації Жоао Феліш з цим не справився і зіпсував епізод, я вважаю. От і тепер давайте епізод розберемо, де Мудрик зіграв не найкращим чином, на мою думку. Ну, по-перше, все почалося, що Гаверц і Мудрик забігають в офсайд. Тут якраз, ну, вони не винуваті. Тут кажуть, що винуватий той, хто віддає передачу. І це має сенс, тому що той, хто віддає передачу, якби має орієнтуватись по тому, як забігає футболіст. Чому? Ну, тому що футболісту, який забігає туди в простір, треба розігнатись. Тобто він бере оцих два-три метри розгону, в нього він, він починає маневр за дві секунди до того, як передача йде. Розумієте, так? Тому якби він може то пригальмувати, але він тоді просто не буде першим на м'ячі. Тому, власне, футболіст, який віддає передачу, повинен підібрати таймінг для того, щоб ось це видати. Тут не, ви... не вдалося гравцю Челсі, але тим не менше, розберемо епізод далі, тому що якби Мудрик повинен вирішувати епізод, а там же нехай арбітри міряють офсайд, не офсайд. Так от, Мудрик робить, ну, по-перше, доволі егоїстичну річ, по-друге, не дуже розумну. Тому що, ну, по-перше, він робить таке забігання, на Кая Гаверца прямо біжить, що якби каже, хлопче, я тут розберусь сам. Ну, це якби, ну, по-перше, негарно, тому що, бачите, Гаверц якби не розуміє навіть в цьому епізоді, що відбувається, навіщо він так робить. А по-друге, ну, він сам собі ускладнює епізод, тому що, ну, от, нехай ти біжиш паралельними курсами з Хаверцем, і голкіперу якби треба реагувати на вас обох, ти собі можеш його і обіграти, попробувати, і навіть якщо ти просто проб'єш той самий ближній кут, то якби голкіпер все одно буде трошки лівіше. Тобто, ну, він буде орієнтуватися ще на забігання Хаверца справа, тобто в разі чого передача. Тому він сам собі ускладнив, якби, якби він там раптом не забив, я думаю, що не один я такий задрот би розглядав цей епізод. А, а так повезло, що він реалізував, ну і крім того, там офсайд був, тому, можливо, це замнуть швидше за все. Але якось негарно, неправильно. Тобто, бачите, як в нього контрастує. Десь я бачу, що епізод прям дуже добре все зроблено, і думка, і техніка, і швидкість прийняття рішень. А інший епізод на рівному місці не зрозуміло, чому ось так от. Ну, нехай, нехай добре. Ще насправді не найгірший матч, я так розумію. Перша результативна дія, ну там, правда, нічого особливого, він просто головою скинув М'яч в штрафному, куди, куди діставав, туди і скинув. Повезло так, що забили після цього. Все, дякую всім за увагу. Я думаю, ви в курсі. Якщо вам таке подобається, то підписуйте. Ну і поставте, будь ласка, вподобайку. Це корисно мені. Я постараюсь більше не пропадати так на тиждень, але саме що постараюся, обіцяти не можу. Бо, як ви розумієте, особисте життя, робота, YouTube – це, на жаль, на третьому місці тільки наразі. Можливо, можливо, колись це поміняється. Поки так. Все, дякую всім за увагу. Щасливо!